Про фінальні події дня, вшанування Небесної Сотні, освоєння нового предмету в університеті третього віку та вивчення правил дорожнього руху місцевими школярами розкажемо у випуску «Стрий сьогодні». У студії чекаємо організатора академії до Міжнародного дня мови. Вікторія Коцур розповість про події, які відбуватимуться цими вихідними. Доброго вечора вам. Події до дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні тривають. У перший день ми не встигли розповісти вам про все, що відбувалося у місті, а саме в Народному домі. Там було багато шкільної молоді та й дорослих стриян. Після всі охочі могли доєднатися до ровесників з різноманітних молодіжних організацій. Вони на Майдані запускали небесні ліхтарики. Подія насичена хронікою майданівських трагічних днів, окремі теплі, не розказані досі історії, журливі словоспіви зі сцени Народного дому лунали вчора.
Браття мої, куди ж це ми попали? Ми ж разом з вами тут усі були. Вставайте, браття! Чого ви полягали? Чого небесними нас люди нарекли? Ясніє. Якось біль пропала. Тато, мамо.
Майданівська постановка у виконанні професійних танцюристів нашої стрияночки. Після містяни одні з перших переглядали анонсований фільм Дмитра Гонтаренка та Руслана Сімакіна пам'яті Юрія Дяковського. Перший день шанувань завершився на майдані нашого міста, де кожен стриянин, повертаючись з роботи, міг зупинитися та згадати разом з організаторами трагічні події Майдану. Коротке віче, на якому голова Майдану Стрийщини Вікторія Коцур зачитала листа, який передадуть до міської ради.
Підтримати нашу громадську ініціативу і встановити в місті Стрию пам'ятний знак в пам'ять Небесної Сотні для вшанування трагічних подій на Майдані в місті Києві, які відбулися в лютому 2014 року.
Діячі міста просять провести громадські слухання у Стрию, відкритий конкурс проєктів на кращий пам'ятний знак, а також озвучити ідею і на всіх депутатських комісіях, а також на сесії міської ради. Участь у майданівському дійстві взяла й учнівська молодь. Діти читали авторські вірші.
Звертаюсь, молодь, я до тебе. Ми ж перші вийшли на Майдан. Ми обіцяли по-новому жити. Сотня пішла, повіривши твоїм словам. А зараз ти спокійно попиваєш пиво, не бачачи навколо жодних змін. А 100 відважних українців так і лежатимуть в землі сирій.
Свою шану та подяку висловили організатори на майдані міста небесним ангелам, запустивши в небо запалені ліхтарики, а воїни Збройних сил України віддали честь пострілами.
Пам'ять про події минулого є частиною сучасного, і тому від кожного з нас залежить наше майбутнє. Пам'ятайте, Небесна Сотня спостерігатиме за нами, нашими кроками на шляху до зміни та становлення України. Нині та завтра заходи до Дня вшанування Героїв Небесної Сотні продовжуватимуть решта активних ініціативних громадських організацій Стрия та Стрийщини.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Азербайджанські освітяни у Стрию налагоджували співпрацю, запроваджено нову програму обміну досвіду.
Офіційні представники азербайджанської освіти мають на меті почерпнути напрацьоване в українських педагогів. Реалізують заплановане дві азербайджанські школи та шість українських, зокрема Львівська спеціалізована та загальноосвітня, навчально-виховний комплекс у Моршині та Турківському районі, Лисовицька школа-ліцей і наша Стрийська школа номер 10. Днями це все задекларували у меморандумі Азербайджанська рада та Департамент освіти і науки Львівської ОДА, який сторони підписали на 5 років. За цей час організують конференції, семінари, круглі столи, освітні дослідження, проекти та програми. А вже наприкінці березня пройде перша міжнародна науково-практична конференція.
Bəzən burada
Почали з Львівщини, бо вважаємо Львівщину культурною столицею України. Тому ми почали з Львівщини, а не з Дніпропетровська чи інших міст. Але це передбачається в подальшому з тими регіонами України співпраця. Іноземці кажуть, дуже цікавлять підходи і методи українських педагогів, досвід роботи з батьками учнів, виховні процеси та міжнародні зв'язки із школами інших країн. Безумовно, це новий необхідний досвід і для української сторони.
Приклади міжнародної співпраці у Стрию вже є. Зокрема, шоста школа у нас співпрацює з Польщею, з Німеччиною, тепер налагодила контакти зі Словаччиною. А, власне, пропонований проект цікавий тим, що він є різноаспектний, зокрема, стосується інновацій у формі взаємообміну досвідом. І будемо сподіватися, що ця співпраця буде плідною і такою, яка дійсно допоможе нам покращити якість навчально-виховного процесу, водночас довідатись щось нове про культуру країни, яка пропонує нам свою дружбу освітянську.
Батьківський лекторій стартував у п'ятій школі. Цікаве та унікальне явище. До школи готуватимуться не тільки діти, а й батьки, адже такий процес складний в сенсі емоційному, а не тільки навчальному.
Тому навчальний заклад у рамках підготовки дітей проводить лекторій і для їхніх батьків. Психолог викладе матеріал на 4 заняттях.
Ми будемо розповідати батькам про татусеве виховання, бо зазвичай наші мами більше приділяють увагу вихованню дітей, допомагають їм у всьому, татусі менше. Будемо розказувати про шкідливий вплив мультфільмів на дитячу психіку, про те, що потрібно знати і уникнути конфліктів.
Адже адаптація для кожної дитини важка, незважаючи на те, чи відвідує вона дитячий садок, чи має досвід спілкування у колективі. Адже її чекають серйозні зміни у житті. Перша вчителька, інше товариство, програмне навантаження. Батьки повинні допомогти правильно і легко пережити початок нового етапу у житті дитини.
Ви ще не знаєте, що таке медіаграмотність? Тоді ми йдемо до вас. Якщо раніше по знання з медіакультури до нас приходили на студію цілі екскурсії у пошуках інформації про новий шкільний предмет, то тепер нас кличуть у гості. Уляна Тимків повернулася з університету третього віку, куди її запросили в якості лектора медіаграмотності, і тепер не школярі, а представники спільноти, які не хочуть нудьгувати і, незважаючи на свій неюнацький вік, досі залишаються спраглими до нового, цікавого і сучасного. Деталі у наступному сюжеті.
Зустріч з таким досвідченим товариством трохи навіював страх. З школяриками спілкуватись легше, мабуть, в силу віку. А як пробити броню людей, які вже добре знають, що таке життя, було завданням не з простих. Але нам вдалося вже на порозі університету третього віку нас зустріли цікаві погляди усміхнених, здебільшого жінок, які не просто слухали лекцію медіаграмотності, вони щось нотували, задавали питання, вступали в дискусії. Їхня активність підкупала і не хотілося, щоб ця зустріч закінчилась. Домовилися обов'язково побачитись ще раз. А тим часом розібралися із різними видами медіа, фейками, соціальними мережами, рекламою, неправдивими телешоу, книгами та газетами. А любов до телевізора, здається, відбили їм геть зовсім. Він наповнений брехнею, неправдивою інформацією і 25-м кадром. Коротко, що таке 25-й кадр? Це заборонений кадр, який при монтажу не можна використовувати, бо ви його не бачите, тільки ваша підсвідомість його сприймає автоматично. Цей 25-й кадр присутній у мультиках, незаконно, але присутні дітей затягують. Це так як ароматизатор і якийсь підсилювач смаку у продуктах. Цей 25-й кадр присутній у кожній рекламі. Рекламу проаналізували не тільки аудіо, а й друковану, акційні пропозиції в супермаркетах і що за цим ховається. Пробували самі створювати ролик, заряджались один від одного позитивною енергією, а на прощання отримали несподіваний подарунок прикрасу, виконану власноруч у секції «Золоті ручки», яка функціонує у рамках університету третього віку.
Рідна мова – це душа народу. Вже 16 років підряд, 21 лютого, ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Слід не забувати, що кожна з мов, і наша тим паче, є унікальною. До Дня рідної мови ми опитали стриян, наскільки добре вони володіють українською. Перш ніж показати вам, що з того вийшло, скажемо одне: стрияни рідну мову знають і нас повчають.
Скажіть, назвіть, будь ласка, пару синонімів до слова «бити».
Лупцювати.
Товкти.
Дар'яти.
А як правильно говорити, з наступаючим чи з прийдешнім?
З прийдешніми святами, кажуть.
Доказувати чи доводити, я думаю, може, то доводити.
Чутки.
Чутки.
Напій.
А нести чи нести?
Нести.
Граблі чи граблі? Граблі. Скільки вже років існує українська мова?
Українська мова, є таке твердження, ровесниця санскриту, якщо знаєте. Тобто вона дуже народилася давно, але така літературна українська мова, ну, то, по-моєму, я знаю, 18 століття, що Котляревський.
То я і російську знаю, і італійську знаю, бо я там працювала, і українську. Я не знаю, яка мова. Я думаю, що українська сама краща.
Ну, я думаю, в такому, як зараз воно є, це ну, років 400, напевно, від старослов'янської.
Не знаю, кілька століть.
Вікторія Коцур, голова громадської організації «Майдан Стрийщини», сьогодні прийшла до студії, аби розповісти нам і також вам, шановні телеглядачі, про урочисту академію до Міжнародного дня рідної мови. Доброго вечора.
Вітаю.
Пані Вікторії, захід планується у Стрию, так, хто допомагав вам його організовувати, а саме найцікавіше вписати у програму таких іменитих виконавців?
Ця наша ідея запросити Романа Коваля до нас в Стрий, вона у нас давно вже визріває, ще з минулого року. І ми вирішили приурочити, власне, до Міжнародного дня рідної мови, яке буде 21 лютого, тому що ми переважно святкуємо в листопаді День української мови, там День писемності, пишуться твори дітками. А що спонукало нас до того, щоб саме Романа Коваля привезти до нас в Стрий? Ви знаєте, що у нас є багато переселених в Стрию. Їх більше 170 людей тільки в Стрию. У нас є військова частина. У нас в військовій частині є офіцери, які не зрадили присягу Україні, і вони зараз захищають нас з вами. Тобто наша військова частина, вони дійсно дуже мужні люди. Ви знаєте, що серед них є кіборги. І ці люди в Криму втратили все. А Роман Коваль написав дуже гарну книжку. Я раджу її вам всім почитати. Це називається книжка «Похід Болбочана на Крим».
Він в Стрию хоче презентувати ще одну свою книгу. Але похід Болбочана на Крим мені сподобалось тим, що там описується переможний похід сотника цього полковника Болбочана. І я думаю, що ми мусимо цей досвід вивчити, і нашим офіцерам, які були виведені з Криму, їм буде дуже приємно із ним і зустрітися. Бо, крім цього всього, ви бачите, що у нас в програмі є зустріч, але у нас ще буде зустріч в частині з цими людьми. От і вони погодилися приїхати до них в частину, власне, і в неділю в першій половині дня ще буде зустріч у військовій частині з ними.
Історично-літературна зустріч. Нагадаю, пані Вікторія розповідає зараз про Романа Коваля, який є президентом історичного клубу «Холодний Яр». Відбудеться в Народному домі, так, о 16-й годині.
В Народному домі в 4-й годині, о 16.
Так що ви також можете завітати. Ми рухаємося далі, розповідаємо, що ще чекає вас впродовж Міжнародного дня рідної мови. Пані Вікторія, ще один іменитий, заслужений, цікавий гість сьогодні вже мав нагоду з вами поекскурсувати по місту. Чи сподобалось воно йому, що йому показали і на що чекати слід стриянам під час виступу вже безпосередньо в суботу?
Заслужений артист України Кобзар Тарас Силенко. Він часто їздить як товариш Романа Коваля. Він має свою програму, але вони часто зустрічаються навіть в плані історичних своїх досліджень. І такі їхні спільні оці такі презентації, вони дуже цікаво завжди виглядають. Людина дуже цікава. Я його сьогодні зранку зустріла, я його повела, він дуже любить музеї, краєзнавчі перш за все. Зена Ханас нам зробила таку коротеньку екскурсію по краєзнавчому музею. З ним дуже так цікаво говорити, бо він дуже багато таких речей знає про Україну, особливо центральну Україну, але в той же час і про Західну Україну. Потім він дуже зацікавився музеєм хліба, який є у нашому коледжі, і ми туди пішли. У них дуже гарна така Наталочка, там екскурсовод. І там є такі речі, які дійсно і його вразили, бо він не знав, як це має виглядати, і як воно є. І дуже цікавий він як співрозмовник, тому що він знає ще про один музей хліба, який, на жаль, зруйнований вже тепер. Але можна навести контакти з цією людиною, тобто такий корисний був досвід спілкування. Музей хліба йому особливо сподобався.
Зрозуміло, ви йому, як то кажуть, вже запросили на те, щоб познайомити з містом ближче, а саме з тим, що він любить. Так, виступати буде під час заходу також наша стриянка Мар'яна Мазур. Тепер вона артистка Львівського академічного театру імені Соломії Крушельницької.
Театру.
Ми її вітаємо, так, з тим, що має таку прекрасну можливість Скажіть, будь ласка, як вона погодилася, не погодилася, який це буде класичний спів, чи які будуть композиції?
Так. У нас є там, у нас є частина сценарію, який ми робимо. Частина сценарію – це недовго. Це сюрприз. Що там буде, я не буду розказувати. От Мар'янка погодилася, тому що він, власне, про рідну мову. Ну, перший раз ви її могли чути, стрияни, на минулого року на Майдані Незалежності, коли було таке загальне співання гімну до 150-річчя, коли ми святкували гімн. І от ми її перший раз тоді почули, як вона співала гімн України. Ну, ви знаєте, що вона цього року, минулого року в Усіка співала на матчі та гімн України.
Ми розповідали. Так. Так, ми одразу після події з нею домовилися, не могли цього пропустити, адже всі українці мали можливість, і не тільки українці, спостерігати за голосом, який народжений в нашому місті.
Так.
Пані Вікторія, хористи теж виступатимуть, теж місцеві.
Так, так.
Хто це буде?
Це є хор імені Михайла Вербицького. Вони так само є в сценарії, і вони будуть співати свою коротеньку таку програму.
Захід запланований на стільки часу.
Загалом, разом з виступом Романа Коваля і Тараса Силенка заплановано до 2 годин. Може бути трошки більше, ну, так буває завжди десь 20-15 хвилин більше є, бо людям цікаво, вони починають задавати якісь запитання, або там, ну, різне буває. Так як ми запланували захід по Небесній Сотні, ми його перевершили на півгодинки, тому що так відкоригувало життя.
Тепер повернемося до витоків цього заходу. Так, цікаво, що передувало, як народилася ідея, в кого, якщо у вас, то пригадайте, як це було. І це ж, мабуть, вперше ми в Стрию святкуємо Міжнародний день рідної мови.
Так, так, Міжнародний день, так, так.
Так.
Народилася ідея у мене давно, тому що я бачу, що люди, які навіть мають освіту, вони не завжди правильно говорять українською мовою. І є можливість почути красиву українську мову, чисту, власне, від тих, хто дослідження проводить певні і хто нею користується в щоденному своєму спілкуванні і в виступах. Ну, крім того, що мене спонукало до скорішого проведення цього свята, це те, що у нас в Україні, з моєї точки зору, на жаль, президент України видав указ про те, що 2016 рік оголошений днем англійської мови, роком англійської мови. От. І все-таки ми думаємо, що мусить більше бути увага українській мові. Коли я подивилася статистику, яка була зроблена хорошими центрами такими, дослідницькими, центр Разумкова, і там ще один центр, вже не пригадую, у нас в побуті люди користуються українською мовою 62-67% людей. В діловодстві нашому користуються українською мовою 43-47% людей.
Який може бути рік англійської мови? Сьогодні, от я забігла в поліклініку, сьогодні мені дають бланк, щоб лікарня мусить мати ліцензію на використання наркотичних препаратів і таких препаратів, які підлягають до обліку. Бланк сьогоднішнього міністерства нашого. Прошу написати отут нам українською мовою, а отут збоку напишіть російською мовою ще свою фамілію, ім'я, отчество. Знаєте що? <laughs> Оскільки колектив гімназії був такий добрий і на нашу ініціативу відгукнувся, філологи гімназії написали листа до президента про українську мову, ми його відправимо, не встигаю сьогодні, завтра. Я оцей бланк приліплю до цього листа.
Так. Болить серце, щомить хочеться, щоб було якомога більше чути рідної мови, так?
Жахливо. Так. Так.
І в побуті, і в діловодстві, а також і на нашому телебаченні, так, загальноукраїнському.
Так, загальна проблема.
Так, це і проблема. Маєте зараз нагоду запросити ще раз наших телеглядачів, це, мабуть, можуть бути стрияни різного віку, а також мешканці нашого краю, завітати на святкування Дня міжнародного рідної мови. Прошу, пані Вікторія.
Шановні друзі, шановне товариство, 21 лютого о 4 годині в Народному домі відбудеться унікальний такий захід. Я думаю, що коли ваші друзі будуть вам розказувати про те, що вони були, чули і бачили, ви потім дуже пошкодуєте, що ви не прийшли. Тому я вас прошу приходити, займати зручні місця, і я думаю, що ви отримаєте дуже велике задоволення. Пан Роман Коваль буде також презентувати свою нову книгу. Це є про так званий Подєбрадський полк армії УНР. І теж буде дуже-дуже цікаво послухати.
Дякую. Нагадаю, що моїм гостем студії сьогодні була Вікторія Коцур. Вона є головою громадської організації «Майдан Стрийщини». Шановний телеглядачу, не забувайте також золоті слова: мова рідна, слово рідно. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
До зустрічі!
Моя безпека на дорозі залежить від мене. Таким був девіз молодих учасників профілактичної акції, ініційованої місцевими поліцейськими. Освітянські заклади люб'язно пристали на пропозицію правоохоронців, які перевірили, чи вміють діти переходити вулицю, чи знають правила дорожнього руху школярі, педагоги 10-ї школи. Дивіться далі. 3 дні поспіль зранку у період з 8 до 8:30 міліціанти пильнували за дітьми на пішохідних переходах та водіями на дорозі. У районі 10-ї школи події розгорталися по-різному. Школярі квапливо перебігали через дорогу, не звертаючи уваги на світлофор. На червоний колір переходили вулицю, бо не бачили перешкоди на дорозі. Водії теж не всі уважні, не завжди вступають дітям шлях. Автівки пересікають шляхи міста, порушуючи правила дорожнього руху, паркуються в невідведених для зупинки місцях. На огріхи пішоходів та водіїв оперативно реагували поліціянти, їм допомагали старшокласники у світло відбиваючих жилетах.
Усі учасники акції вважають, місія їхня необхідна, естафету готові передати іншим учням навчальних установ нашого міста.
Потрібно, тому що потрібно допомогти дітям правильно переходити дорогу і дотримуватися всіх правил дорожнього руху.
Просто треба дітям показати правильний приклад, як переходити дорогу і все таке. Просто діти вчаться від дорослих, і ми маємо їх навчати правильного прикладу.
Як зазначив ініціатор заходу, головний поліцейський Стрийщини Іван Малиш, діти змалечку повинні звикнути виконувати правила дорожнього руху. Саме так у майбутньому вони стануть свідомими учасниками дорожнього руху. А дорослим порушникам слід пам'ятати, що вони є поганим прикладом для наслідування. Не зменшують обертів. Вихованці місцевого клубу «Белатор» вдало розпочали цей змагальний рік. У лютому вони уже встигли виступити на двох турнірах у Львові та Новоград-Волинському. Звідтіля атлети привезли 8 нагород.
У столиці Галичини відбувся Кубок друзів. У цих стартах взяли участь майже 200 учасників з понад 10 клубів Закарпаття, Тернопільщини та Львівщини. Стрияни на цьому турнірі були представлені 8 спортсменами. Вони завоювали 7 нагород, 3 з яких найвищого гатунку. Тріумфаторами турніру у категорії ката стали Вікторія Возняк, Настя Пилипів та Арсен Тарнавський.
Цей сезон взагалі дуже вдало почався. Тут, порівняти навіть з минулим сезоном у нас на початку сезону була тільки одна медаль. Зараз зразу 7 медалей, тобто супер. Тобто, показали себе з найкращої сторони, показали, що ми не якийсь провінційний клуб, а що ми клуб, який дає, в принципі, відсіч одним з найсильніших спортсменів України.
Після Настя та Арсен відправилися на міжнародні змагання «Звягіль Оупен» до Новоград-Волинського. Там змагалися 500 спортсменів з усієї України та сусідньої Білорусі. Дівчинка не змогла повторити свій успіх, вона посіла 5-те місце, а от Арсену знову не було рівних.
Ну, підготовка була тяжка, але завдяки тренеру вона далась мені легко, тому що він мені завжди пояснював все, що правильно, як правильно робити. Ну, результат на це. Самі змагання були дуже захоплюючі. Було багато команд і було дуже важко. Було надзвичайно важко, тому що після свят деколи <laughs> не дуже так тренуються.
Наразі белаторівці готуються до обласного чемпіонату, а у квітні вони поїдуть до Чехії на Кубок світу. Сам же тренер клубу Мар'ян вихідними візьме участь у комерційних стартах, які пройдуть у Харкові.
Ну, це міжнародний турнір Харків Open, це комерційний турнір, там призові вже йдуть. І Зараз на даний час там вже більше 700 учасників заявлено. Дві країни: Україна, Грузія. Це важко. Буде важко. У мене в категорії вже 28 людей. Не знаю, ну, планую принаймні пройти декілька кругів. Ну, фінал само собою планую, але вже як буде, тобто як Бог дасть.
Микола Бойків, Тарас Мигаленко, Стрийські новини.
Ще одну товариську гру у рамках підготовки до старту весняної частини змагань у другій лізі провели футболісти Стрийської «Скали». Цього разу малиново-зелені мірялися силами із футбольним клубом «Вранов» зі Словаччини. Підопічні Василя Малика у цій грі не залишили шансів своїм іноземним опонентам та розгромили їх з рахунком 4-0. За стриян забивали Роман Ботвинник, Василь Цуцюра, Олег Квич та ще один гравець, що перебуває на перегляді у «Скали». Завтра наша команда, як і 19-річні вихованці академії, проведуть чергову завершальну гру групового раунду меморіалу Ернеста Юста. Міський голова Дрогобича Тарас Кучма нині буде гостем стрийського депутата. Колега Олег Филик розпитає іменитого активного майданівця, а тепер мера сусіднього міста про тривожні події та те, яким поштовхом вони були для виборців, земляків, побратимів і для нього самого. Нова програма вийде у прямому ефірі одразу після новин. Нині телефонуйте до студії ви 39 169. Наступного тижня дивіться, як відбувався психологічний сертифікований тренінг-проект, спрямований на самодопомогу, спокій та зростання усіх прошарків населення. Уроки теорії та практики велися в місті Моршин. Запланували і вихід програми «Персона» з молодими, ініціативними та вже досвідченими членами пластунської організації. Стежте за анонсами, а також переглядайте наші новини у Фейсбуці, Ютубі та порталі telelan.com.ua. Насичених вихідних зичить телеглядачам наша редакція. Хай все буде добре. Зустрінемось.